Незабаром усі відьми зберуться, аби продемонструвати свої навички у зіллєварінні. Вам треба зробити так, аби їхній чаклунський мотлох пуф, зник. А ви стали найкращою у відьомській круговерті. Оберіть відьму і отримайте стартові інгредієнти: слизьких жаб, свіженьких павуків, мандрагор, крикунів тощо. Захопіть з собою казанки, але не поспішайте щось туди жбурляти. Спочатку рецепт, лиш тоді починайте варити. Смакоту, що у вас вийшла, передайте гравцю праворуч, а рецепти, що у вас залишилися, ліворуч. Зробіть усе, щоб стільниця ворожої відьми не витримала лихої долі і вибухнула від перенасичення інгредієнтами, що ви їй надсилаєте. Неймовірні компоненти, широкий розмах у виборі стратегії і одночасна залученість усіх гравців до ігроладу. Часу нудьгувати у відьомській круговерті не буде, а замовити цю настілку ви можете на сайті Ігромаг.